Марафон «Єдині новини» триває без перерви. Нині для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Доброго ранку. Одна людина загинула, двадцять дві поранені. За минулу добу російські окупанти п'ять разів обстрілювали Миколаїв. Касетними зарядами з реактивної артилерії та з гармат «Піон» ворог бив по житлових кварталах. Внаслідок атаки пошкоджені будинки та два приватних підприємства. Під обстріли потрапили села Баштанського та Миколаївського районів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено з десяток приватних будинків. Тим часом українським військовим вдалося знищити чотири комплекси С триста, якими ворог обстрілював регіон із території Херсонщини. Це в подальшому зменшить активність росіян, запевнив Віталій Кім.
Нападения не будет никакого, не пахнет, нападают наши. Угрозы никакой нет, окружение не пахнет, это невозможно.
Нагадаю, Миколаїв від учора до восьмого серпня закритий, триває комендантська година. Жителям заборонено виїжджати з міста, відходити далеко від власного будинку без паспорта. Громадський транспорт не курсуватиме, обмеження діятимуть до п'ятої ранку понеділка. Вночі російська армія знову вдарила ракетами по Харкову. Пролунало щонайменше шість вибухів. Попередньо загиблих та постраждалих немає. Нашим захисникам вдалося відбити наступ ворога на Гусарівку, це Харківщина, а ще звільнити від окупантів два села, зокрема Дмитрівку, повідомляють в облвійськадміністрації. За а холодноярівці з дев'яносто третьої бригади показали звільнене село Дібрівне на Ізюмщині. Російська армія залишила після себе самі руїни, ще й встигла замінувати територію протипіхотними та протитанковими мінами. Армійці кажуть, окупанти вимушені були тікати, бо залишилися відрізаними від постачання техніки і провізії. Та й втрати ворога чималі. Українські військові взяли собі як трофеї танки та Б М П.
Ті створіння, які там були, ну, теж поняли, що їм как би перекрили кислород в, конкретно в селі, що їм немає чим підвести ту же провізію, боєприпаси, евакуація поранених, понятне діло, утрудняється, і вони героїчно відступили.
Росія опівночі атакувала Костянтинівку, що на Донеччині. За попередніми даними, зруйновано кілька поверхів житлового будинку, розтрощена і школа, яка розташована неподалік. Навчальний заклад серйозно зруйнований. З початку Великої війни це вже п'ята школа, яку руйнують рашисти у Костянтинівці. Загалом на Донеччині, за даними обласної військової адміністрації, знищено пів тисячі навчальних закладів. Українські військові дуже ефективно використовують західну зброю, надзвичайно грамотні та добре навчені і загартовані в бою. У цьому переконаний спецрадник головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного Ден Райс. Він не сумнівається, що зброю, передану українським військовим, нікуди не перенаправляють. Тому постійно рекомендують доставляти Україні ще більше озброєння, щоб вигнати росіян і допомогти першій армії світу відвоювати свою територію і людей.
Вашингтон вірить в український народ, його політичне і військове керівництво та українських воїнів. Україна працює разом із партнерами над конфіскацією російського майна. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що у Європі і в Штатах триває робота над законопроектами, які розширять можливості конфіскації російських активів для України.
І спалений російськими ударами Донбас, знущання окупантів над Харковом, Миколаєвом, обстріли Запоріжжя, Дніпропетровщини, Сумщини, Чернігівщини, Київщини, Житомирщини. Все це в Одеській області та в інших регіонах України – це те, за що Росія обов'язково заплатить і політично, і фінансово, і своїм же майбутнім, яке Росія втрачає з кожним ударом по нам.
Туреччина частково платитиме за російський газ у рублях. Про це президент Реджеп Ердоган домовився на зустрічі з Путіним у Сочі. Переговори, переговори тривали понад чотири години. Кремлівський керманич, зокрема, просив турецького лідера допомогти оминути західні санкції. За даними Washington Post, ще до початку переговорів українська розвідка перехопила пропозицію Кремля. Москва просить Анкару дозволити їй купувати частки у турецьких нафтопереробних заводах і терміналах, і також резервуарах. Усе, щоб приховати походження палива, коли запрацює нафтове ембарго Є С. Кремль також хоче, аби турецькі банки відкрили рахунки для російських фінансових структур всупереч санкціям. Взамін Путін готовий підтримати військову операцію Туреччини проти курдів на півночі Сирії. На зустрічі у Сочі говорили і про зернову угоду. У п'ятницю українські порти залишили ще три кораблі з кукурудзою. п'ятдесят сім тисяч тонн збіжжя прямують до Британії, Ірландії, Туреччини. Кіровоградщина зустріла вже третій евакуаційний потяг з Донецької області. Цього разу прибули зо дві сотні людей, яких рашисти вигнали із власних домівок. Де і як тепер вони мешкатимуть, дізнавалася Ірина Цимбал.
За кілька годин до прибуття евакуаційного потяга з Донеччини до Кіровоградщини всі служби у повній готовності. Швидкі чергують одразу на пероні. Неподалік поліція, волонтери і рятувальники. Тут же розгорнуті мобільні намети та польова кухня.
Перша палатка – це надають психологічну допомогу, друга в іншій палатці, в другій, буде надаватись можливість отримати гаряче пиття, ну і такий легкий перекус. І третя палатка зі спальними місцями.
Потяг прибуває точно за розкладом. Він вивіз із пекла дорослих і дітей, стареньких і маломобільних людей. Цілі родини рятувалися від ворожих атак. Устигли захопити із собою лише найнеобхідніші речі.
Щойно люди встигають зійти з потяга, лунає сирена. Віра із собачкою Тусею на руках поспішає до автобусів. Жінка їде сама, каже, надовго. Російський окупант знищив домівку родини у селищі Зайцеве Бахмутського району.
Свекрови в дом прям попала. Как мы живы остались. Свекровь со свекром остались пока в Бахмуте у знакомых.
Евакуйованих прихистили у Петрівській громаді. У місцевій школі люди переночували. Тут же усіх нагодували, а від самого ранку почали оформлення документів і виплату допомоги вимушеним переселенцям. Далі усіх розселятимуть.
Ми підготували двадцять чотири будинка приватних на дев'яносто чотири особи, які можуть там проживати.
Ось такий будиночок ми пропонуємо для наших внутрішньо переміщених осіб. Давайте пройдемо.
Це староста одного із сіл громади показує будинок, який чекає своїх тимчасових мешканців. Веранда, власна котельня, чотири кімнати. У цьому селі таких два.
Забезпечено повністю запас харчування для таких е, людей. Є у нас сади перемоги, ми садили, у нас є і картопелька, і баштанчики, і помидорчики, і огірочки, є і бурячок, все, і цибуля вже вибрана у нас.
А так облаштувались у міському соціальному гуртожитку Кропивницького, евакуйовані першим потягом.
Вот моя кровать, вот там вот. Это моя кровать, это моей подружки кровать, это мамы, вон где Сережа, это мой, ну, моего, ну, баб, короче, бабушкин внук, а это бабушка тут спит. Там моя младшая сестра. Условия, ну, хорошие на самом деле.
Від обстрілів у нікуди виїздили двома родинами із двома домашніми улюбленцями, розповідає переселенка з Костянтинівки Марія. Змінили кілька міст, доки не облаштувались у цьому гуртожитку.
Мы сначала поехали на Покровск, вот, а уже с Покровска нас повезли на Днепр. Мы жили в, Дни- в Днепре в церкви три дня. В, в одной комнате очень много людей.
Жителів цього гуртожитку міська влада повністю забезпечує продуктами, а вони готують собі самі. Помешкання розраховане на сто тридцять людей. Нині тут майже сотня.
Півроку вони проживають безкоштовно, потім, ну, через півроку плата тільки за компослугу. В літній період там чотириста гривень, взимку тисячу гривень. Розраховане на безстроковий термін.
Усі наші герої умовами проживання на новому місці задоволені, але все ж тужать за домівкою, тож із нетерпінням чекають на перемогу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Палестинський ісламський джихад запустив із сектора Гази у бік Ізраїлю понад сотню ракет. Більшість із них перехопила протиракетна система «Залізний купол». Жертв та руйнувань попередньо немає. Армія оборони Ізраїлю завдала ударів у відповідь по цілях, пов'язаних з інфраструктурою терористів. Такі масовані перестрілки відбулися після того, як ізраїльські військові повітряні сили ліквідували ватажка терористичної організації «Ісламський джихад» Тайсира Джабарі та ще й кількох його поплічників. Влада ізраїльського міста Тель-Авів розпорядилася відкрити громадські бомбосховища.
Канадські інструктори допоможуть готувати українських військових, які прибули на навчання до Британії. Збройні сили Канади вже залучили до програми двісті двадцять п'ять своїх військовослужбовців. Разом із британськими військовими розроблять курс із підготовки для українських новобранців. Ще в липні Британія оголосила про початок навчань. Перша група – десять тисяч українських військових уже почали тренування. Вони пройдуть базову програму підготовки британських солдатів. А це поводження зі зброєю, надання першої допомоги на полі бою, основи тактики патрулювання та закони збройних конфліктів. Італія надала Україні двісті мільйонів євро кредитної допомоги. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів України. Уряд Італії одним із перших підтримав українців після початку повномасштабного вторгнення. І подальша співпраця допоможе зберегти фінансову стабільність Україні, кажуть у нашому Мінфіні. Кредит надали на пільгових умовах на п'ятнадцять років за нульовою відсотковою ставкою. Гроші спрямують на зарплату вчителям українських шкіл. Троє людей загинули, за життя п'ятьох борються лікарі. Російські військові розстріляли авто з мирними жителями Херсонщини, які в понеділок намагалися виїхати з окупованої території. Сталося все за кілометри від села Старосілля. Евакуаційним авто звідти до Кривого Рогу прямували дві родини та водій з донькою. Та дорогою із засідки російські окупанти скерували на машину танковий снаряд, поцілили у бак. Авто розірвало, пасажири просто горіли живцем. Водій, який евакуював людей, та його дочка загинули на місці. Пізніше помер пасажир. Вцілілих доправили до лікарні з тяжкими травмами та опіками. Фактам вдалося поспілкуватися з одним з них.
Ми виїхали з Борозенська до Староселя, щоб вибратися з того пекла, із путінського.
тридцятип'ятирічний Дмитро Джапаров разом з молодшим братом, мамою та батьком виїхали з окупації. Лишатися під владою росіян вже було не сила.
У село Борозенське, я сам оттудова, забито стоять їх по фермах, по школах, по людях. Там страшно ходить, чеченці ходять. Там люди мертві валяються в Давидоброді, ворони їдять їх.
Допомогти евакуюватися попросив знайомого волонтера. Той був із донькою, привозив до окупованих сіл харчі та деколи, як вдавалося, вивозив людей. На цей раз взяв родину Дмитра та сусідку із сином і рушив на Кривий Ріг. Та за кілометр від окупованого росіянами села сталося лихо.
Ось на цьому куску ось сталося. Ось. Вони сиділи за річкою.
На річку.
За річкою, там вони там укопані сидять, там бліндажі їхні.
Дмитро згадує, водій із донькою загинули. Сусідка з мамою горіли в машині. Біля неї лежав поранений батько, брат та сусід.
Підняв половину машини, це без криші, без стекол. Шокове состояние. Лівий я вставив під... Бо бак був гарячий.
А правий я тянув. Тетю Таню витягнув, матір витягнув.
Поранені дочекалися першої попутної машини. Загиблих лишили на місці. Поранених добрі люди вивезли до позиції українських військових. Уже бійці доправляли херсонців до найближчої лікарні, а згодом до Кривого Рогу. Дмитро виявився найлегшим із постраждалих.
Це і опіки, і е, переломи е, кісток е, лі- ліцевого скелету, закрита черепно-мозкова травма, да, акубаротравма, е, струс головного мозку. Йому повезло серед всіх тих, хто були травмовані. Да, він е, серед цих людей отримав е, травми середньої тяжкості.
У цій же лікарні в інших відділеннях з мінно-вибуховими травмами та опіками перебувають батько Дмитра та сусідка, яку він врятував. А матір та брата перевезли до спеціалізованої лікарні. У них опіки майже половини тіла.
Доброго дня.
Добре. Мати жива?
Як мати жива? Як твоє почуття, кажи?
Хорошо, благодаря вам.
Через це до чоловіка вже двічі навідувався психолог. Та Дмитро скаржиться лише на поганий слух і певнить, як тільки одужає і відновить згорілі документи, піде на фронт помститися окупантам. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Ужгороді у мікрорайоні Горяни місцеві дітлахи посеред дороги облаштували імпровізований блокпост, на якому збирають гроші для Збройних сил України. Із іграшковим жезлом у руках зупиняють усі машини, що проїжджають повз. Водії радо роблять благодійні внески, хто десять, а хто й п'ятсот гривень. На дорозі загалом чергують дванадцять хлопчиків і дівчаток від десяти до чотирнадцяти років. За перші чотири дні вони зібрали тринадцять тисяч двісті гривень. Всі гроші віддали ужгородському волонтерові, який купує на фронт автомобілі. Ініціативу дітей підтримали батьки. Дітлахи мають на меті зібрати хоча б п'ятдесят тисяч гривень.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Куди направляєтесь?
До.
Циганівці?
Да. Тримайте, хлопці.
Дякуємо.
Ну, і вам вам дякую.
Щасливої дороги.
Все, бувайте здорові.